Зараз поки що відбувається не зовсім зрозуміла ситуація по переговорах між Україною та Росією за посередництвом майже всіх основних світових гравців від США та Європи до опосередковано Китаю і арабського світу. Тому, якщо будуть у грудні місяці все ж таки якісь позитивні в цьому питанні подвіжки, то це буде позитивним фактором для всіх ринків. Буде більш стабільності. Якщо такої ситуації не буде, то це буде призводити до періодичних стрибків пари євро-долар на міжнародному ринку ще й за рахунок от такого геополітичного фактора. Крім того, хочу ще сказати, що, наприклад, якщо все ж таки <clears throat> відбудеться ситуація, то що я вже казав, стабілізація відносин ситуації в Україні, то це призведе до політичних дивідендів для Сполучених Штатів і на оцих психологічних факторах, як США, як миротворця, то в кінцевому варіанті долар буде зміцнюватися. Тому дивіться уважно і за політичною ситуацією у світі, тому що вона буде впливати і на поведінку всіх валют, в тому числі пари євро-долар.